Пані Галина 17 років прожила у цьому гуртожитку. Стільки ж, розповідає жінка, пропрацювала прибиральницею на підприємстві, котрому раніше належало приміщення, пересувній механізованій колоні номер 33. Сьогодні ж, каже, може залишитися на вулиці. В гуртожитку новий власник ПМК-2015. Нещодавно з якогось дива почав виселяти людей такими собі листами щастя.
Мені сума не предлагалась, бо я не ходила з цим листом до Устінова. Я її купляти не буду.
Пан Устінов, директор новоствореного підприємства власника гуртожитку, подібні листи раніше присилав чи не кожному, хто до сьогодні займає гуртожитські кімнати, розповідають люди. А сьогодні взагалі почав подавати на кожного окремо до суду на виселення. З якого дива і на яких підставах, люди кажуть, не розуміють. В пані Жанни на руках усі документи, котрі дають їй юридичне право жити у гуртожитку.
Маю ордер, маю реєстрацію і проживаю 26 років. Тобто те, що вказано в законі на права про приватизацію мешканців гуртожитків.
До речі, право на приватизацію кімнат мешканці, кажуть, намагались реалізувати ще у 2008 році. Тоді старий власник приміщення ПМК-33 їм у цьому відмовив. Люди звернулись до суду і виграли. Втім, здається, лише на папері. Адже після судової тяганини їх нещастя якраз лишень почалися.
У 2015 році, коли в 27 січня прийнято було апеляційним судом рішення на користь мешканців гуртожитків, то дивлячись, що ситуація виходить з-під контролю, ПМК-33 відчужує цей гуртожиток у приватну власність Устінову ПМК-2015. І він тепер, подаючи індивідуальні позова на мешканців гуртожитку, заявляє, що ми не перебуваємо з ПМК 2015 в трудових відносинах. Що воно таке те ПМК 2015? І хто взагалі перебуває, ніхто не знає.
Люди кажуть, куди лише не зверталися, все даремно. Справу заминають, навіть не почавши розгляду. Кажуть, вийшли на дорогу, аби зрештою звернути на себе увагу міської влади. Адже саме вона, на глибоке переконання мешканців гуртожитку, зрештою таки має забрати будівлю на баланс.
Нехай міська рада забирає нас чим пошвидше і створиться наглядова рада, так як було в інших містах, і по кожній сім'ї, по кожному мешканцю гуртожитку наглядова рада дивиться і перевіряє, хто яким чином потрапив в цей гуртожиток, в кого які документи, яка підстава є на проживання. Отак воно має бути.
Міські керманичі, котрі за півгодини до людей таки завітали, кажуть, раді були б допомогти і допомагали там, де могли. А от у даній конкретній ситуації не можуть. І це незважаючи на чинне законодавство.
По закону гуртожиток повинен бути переданий в комунальну власність міста, і міська влада готова сприяти, допомагати. Ми і так, що можемо, там Їм світло збирались відключати і так далі. Ми робимо все для того, щоб гуртожиток існував, щоб мешканці жили нормальним життям. Але, на жаль, ми не можемо власника, який на сьогоднішній день є, забрати той гуртожиток, це може тільки крапку поставити суд.
Наразі суди у справі даного гуртожитку іще тривають. Люди чекають рішення касації. Сподіваються на те, що справедливість зрештою візьме гору. Інакше не відкидають можливостей наступних акцій протесту. Оксана Чушкіна, Роман Судаков. Новини, телеканал «Ексклюзив».